Вітаю усіх шановних слухачів та глядачів Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо, і ми продовжуємо спілкування на тему війни більш глибоко, більш детально, більш занурено, для того, щоб, перебуваючи у тилу, розуміти всі її небезпеки, розуміти все те, що переживають наші бійці на передовій, і щоб розуміти реальну, об'єктивну картинку із поля бою. Далі, друзі, спілкуватимемося в нашому ефірі із Тарасом Березовцем, нині офіцером Збройних сил України, військовослужбовцем першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Тарасе, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І е, одразу пропоную вам розпочати із ситуації на лінії фронту, з того напрямку, де ви перебуваєте, з останніх відомих мені, принаймні наявних фактів, так, ви були в районі Бахмуту, е, чи так само там на Донеччині, чи щось змінилося? Що можете повідомити загалом про перебіг бойових дій нині в тій ділянці фронту, де відведено вашій бригаді воювати?
Там справді перебувають підрозділи нашої бригади, і ситуація за останні тижні стала набагато складнішою, тому що ворог вживає надзвичайних зусиль для того, щоб оволодіти населеними пунктами Бахмут і Соледар. Кількість їхніх атак, як заявив главком Збройних сил України генерал Валерій Залужний, потроїлася. Я маю до цього додати, що крім ствольної реактивної артилерії, останнім часом додалася авіація. Ворог завдає постійних авіаударів по позиціях, по жилих кварталах міст, намагається зруйнувати комунікації, намагається знищити опорні пункти Збройних сил України, а також змусити цивільне населення якомога швидше покинути зону бойових дій. Ворог вдається до актів, до актів тероризування, оскільки вони постійно використовують заборонені кластерні е, снаряди, е, якими вони завдають ударів в першу чергу по цивільних об'єктах, по місцях, е, де роздається гуманітарна допомога, оскільки в місті Бахмут відсутнє, по суті, централізоване постачання продуктів, ліків. Як правило, це одні й ті ж самі місця, куди люди приїжджають зранку чи приходять для того, для того, щоб отримати хліб, для того, щоб отримати воду, отримати ліки. І ворог, маючи своїх інформаторів і навідників на місцях, цілеспрямовано намагається завдавати ударів саме по цих скупченнях цивільних.
Ви знаєте, це особливо цинічно чути такі речі, особливо коли ти читаєш російських пропагандистів, і от те, про що вони пишуть, наприклад, вдарили по якихось електропідстанціях, об'єктах енергетичної системи, так давайте одразу бити через годину-дві по тих самих місцях для того, щоб знищувати українських комунальників. Це приблизно те саме зараз ви розповідаєте про цивільних, яких збирають в одному місці, які збираються для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, і саме по них луплять рашисти.
Зокрема, до речі, напередодні була інформація про обстріл міста Покровськ. Шість ракет прилетіло по ньому, три з яких влучили у школу у нашому цьому місті за п'ятдесят кілометрів від Донецька. Терористичні методи Російської Федерації – це, вочевидь, так, справді, ця тактика, яка триває. Однак, я би хотів з вами поговорити про те, хто по ту сторону фронту. Адже Бахмут, як відомо, впродовж останніх кількох місяців це зона відповідальності безпосередньо підрозділів так званих вагнерівців, підданих Пригожина, ось цього кухаря Путіна, який зараз все більше і більше набирає влади у Кремлі. Тим не менше, хто вони зараз, ці вагнерівці? Донедавна це ще була краще, ніж професійна армія. Нині все більше зеків, як ми розуміємо, з'являється. Чи є у вас можливість спілкуватися, бачити ворога в обличчя?
Ні, я безпосередньо ворога в обличчя не бачив з однієї простої причини, тому що ті з них, які потрапляють в полон, вони затримуються підрозділами контррозвідки, і тому це не є функціями Збройних сил України проводити з ними допити чи інші слідчо-оперативні дії. Що стосується тих підрозділів ворога, які сьогодні нам протистоїть на Соледарському і Бахмутському напрямку, дійсно тут досі залишається приблизно до двох батальйонів вагнерівців, причому останнім часом серед них збільшилася кількість кримінальних елементів. Про це свідчать наші джерела, тих, кого з них вдається взяти в полон, вони підтверджують інформацію, що зараз пішла оця кримінальна хвиля. Саме тих, кого Євгеній Пригожин особисто агітував, їздячи по російських колоніях. Ми пам'ятаємо, це відбувалося, почалося з приблизно серпня місяця, серпень, вересень і жовтень. Оцю хвилю кримінальну, нарешті, от вона докотилася до фронту. Вони проходили мінімальний термін підготовки, там в середньому до двох місяців. Ті з них, хто не мав необхідної бойової підготовки, і після цього їх кидають уже сюди. Але, як повторюю, також значну частину цього контингенту вагнерівців складали найманці, які мали багаторічний досвід роботи, назвемо це так, в лапках, в рамках приватної військової компанії Вагнера, там, де їхні боси мали ці відповідні контракти. Це були країни Близького Сходу, в першу чергу країни Африки, і ми бачимо перекидання, в тому числі зараз так званих африканських підрозділів, тобто тих е, найманців, які до того працювали, наприклад, в Центральноафриканській Республіці. Робиться це з метою того, аби поповнити е, відсутність особового складу, який був знищений цих елітних підрозділів, і тому з метою покриття дефіциту особового складу вони пере-, почали перекидати так званих африканців. Кримінальні елементи найменш підготовлені, серед них значна кількість військовослужбовців П В К Вагнера є наркозалежними, або вони мають інші е, хронічні хвороби, зокрема СНІД, зокрема гепатит С. І як раніше вже підтверджувала інформацію розвідка, значить, вони маркують цих найманців особливим чином. От, значить, вони мають там або білі, або е, жовті пов'язки, червоні пов'язки, перепрошую. От, білі для гепатитників і червоні для тих, хто заражений СНІДом, для того, щоб їхні, очевидно, найманці самі бачили їх на полі бою. Крім того, значну частину контингенту зараз складають так звані мобіки, мобілізовані, яких перекидають в великих кількостях, використовують їх в першу чергу для приманки, для вскриття вогневих точок, тобто їх кидають в суїцидальні атаки з мінімальним озброєнням, з мінімальними засобами захисту, тільки для того, щоб вскрити вогневі точки, по яким уже потім противник намагається завдавати удару. Тобто вагнерівці, як їхня, ну, скажімо, назвемо їх так, умовно кажучи, преторіанська гвардія, в лапках, звичайно, це її елітні підрозділи, які вони намагаються берегти. А оце м'ясо вони використовують виключно для того, щоб кидати, значить, засікати, де знаходяться наші ВОПи, наші вогневі позиції, і вже потім по них працює артилерія, в тому числі артилерія, яка придана приватній військовій компанії Вагнера.
Чи є, до речі, методи для того, щоб протидіяти якось ось цьому м'ясу, яке йде і виявляє позиції, тому що, ну, їхні сотні вбитих навіть рашистів, вони не варті тих наших захисників, які перебувають у опорних пунктах передових в кількості декілька десятків, декілька, можливо, просто одиниць людей. От чи є якісь запобіжники для того, щоб це м'ясо, грубо кажучи, не доходило до виявлення наших позицій?
Ну, безперечно, вони є. Я не можу коментувати стратегію, тактику Збройних сил України на полі бою, але маю сказати, що, безперечно, наші підрозділи знають, яким чином боротися з подібною тактикою ворога, тому що війна вже триває кілька років, і останні місяці вона є в гарячій фазі, і тому наші підрозділи, безперечно, знають. Ну і треба зрозуміти, що мотивація цих так званих мобіків, які прекрасно усвідомлюють, що вони є не більше, ніж приманками, воювати залишається мінімальною. Ну і з урахуванням тої інформації, яку от підтверджують, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни Сполучених Штатів, вони використовують активно заградотряди, тобто підрозділи або Вагнера, або кадирівців, які використовуються, по суті, в якості заградотрядів, аналогічних тим, які Сталін створив і використовував на Східному фронті під час Другої світової війни. Тобто вони фактично їх змушують іти в атаки суїцидальні, а тих, хто тікає, значить, вони просто їх викошують, вони їх самі знищують.
Тарасе, ще трішки про контингент ворога, тому що була інформація, яка доволі широко розійшлася простором українського інтернету, простором українських соцмереж, телеграму в тому числі, про якихось легендарних афганських командос, наскільки це є реальною картиною, наскільки вони можуть дійти до фронту, чи, можливо, вже доходять, хоча наскільки тут можна говорити про боєздатність таких командос, які розбіглися при виді одразу афганських повстанських військ, скажімо так, терористичних, то наскільки це сильна потуга, це ще питання дискусійне, тим не менше, чи є вони на фронті, чи спостерігаються, чи можуть вони дойти туди?
Ну, я не стикався з цим, я ніколи не чув інформацію про те, що в Україні знаходяться якісь підрозділи так званих афганських командос. Я бачив цю інформацію, справді, яку оприлюднювали західні медіа, зокрема видання Washington Post про це писало, але жодних підтверджень цієї інформації ми не маємо.
Зрозуміло. Перейдімо далі до погодних умов, тому що ми зараз бачимо ситуацію, наприклад, поблизу Вугледара, і про це пишуть активно російські пропагандисти, які спочатку собі десь вішали медальки за взяття села Павлівка поблизу Вугледара, це район Запорізько-Донецький, скажімо так. І одне село вони спробували туди пройти, кілька сот метрів пройшли, вже готували медальки Героїв Росії, але застопорилися на етапі підступів до міста Вугледар. Більш того, вони зав'язли в українському чорноземі. Я так розумію, що під Бахмутом погодна ситуація, хоча зараз навіть на задньому фоні глядачі наші на платформі YouTube можуть побачити, що погода наче непогана, але ми розуміємо всі, що листопад – це все ж таки сезон дощів, сезон далеко не сприятливий для наступу рашистів. Трішки детальніше про погоду, якщо можете.
Ну, погода протягом вересня місяця і жовтня місяця була в основному сухою. На наше щастя, температура, жовтень був одним з найтепліших за е, час е, здійснення метеоспостережень. Про це кажуть синоптики, що це один з найтепліших жовтнів там за кілька десятків років. Але останнім часом справді тривали дуже серйозні дощі е, в цьому регіоні. Це, до речі, стосується і півдня, в тому числі. Наші підрозділи знаходяться там, на півдні, в Херсонській області, і ми якраз таки з колегами працювали там. От і на південному напрямку, зокрема і на східному, справді дороги, ну от якщо з'їжджати з асфальтованої чи з ґрунтової, вони знаходяться в жахливому стані. Це одна, до речі, з причин, чому наш, ну, такий дуже швидкий наступ на півдні, який тривав, і динаміка була високою, він дещо сповільнився і зараз вже знаходиться в такій фронт в статичній фазі, тому що там просто елементарно неможливо проїхати. Дороги, ну от ми зараз їхали, я не можу вам вийти показати, от машина, ми їхали якраз таки такою дорогою через соняшники, вона вся заляпана просто брудом, ну от повністю дах, тобто вона вся, вся в бруді обліплена. Тому пересуватись тут можна тільки на е, позашляховиках або на броні, що, знову ж таки, ну, скажімо так, враховуючи те, що тривають постійні обстріли, постійний брак автівок, вони постійно виходять з ладу, і це найбільший дефіцит, який відчувають підрозділи З С У, ну, в принципі, будь-де. От, тому погода несприятлива, але вона так само несприятлива до нашого ворога, треба сказати. Ми, принаймні, маємо автівки, майже сто відсотків цих автівок забезпечують українські е, волонтери, і не тільки українські. Я хочу подякувати, зокрема, нашим британським, естонським друзям, які допомагають нам, в тому числі, е, даруючи свій власний автотранспорт, як це було буквально от минулого місяця. А у ворога такої допомоги немає. В них немає волонтерського транспорту. Все, на чому вони пересуваються, це або БТРи російської армії, або віджаті, захоплені автівки цивільного українського населення. Але, знову ж таки, у ворога так само відчувається дефіцит. Ну і плюс це ускладнює їм, в першу чергу, логістику, підвезення дизельного пального, підвезення Б К. І маю сказати, що, ну, значною мірою це впливає на їхню здатність завдавати вогневих ударів. Тобто на цьому напрямку вони концентрують максимально, але якби не погана погода, можемо уявити, що ситуація була б ще набагато гіршою, тому що підвозити на позиції артилерії, яка знаходиться не на біля асфальтованих доріг, тобто її, вона далеко стоїть в лісі, в посадках, в полях, тобто там реально, ну, дорога жахлива, і туди дуже важко вести. Тому ця погода, вона однаково погано працює в обидва боки, і в наш, і в бік ворога.
І це, до речі, чергове пояснення тим українцям, які прагнуть бачити більше новин із фронту, більше позитивних, звісно, новин із фронту щодо звільнення, чи то правобережжя Херсонщини, чи то звільнення території Луганщини, Донеччини. Це якраз є пояснення, власне, від офіцера першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Тараса Березовця, з яким ми зараз спілкуємося в ефірі Радіо ен ве, щодо того, чому не варто очікувати якихось таких, ну, знаєте, блискавичних наступів в нинішньому часі, у листопаді. Це в тому числі і складна погода. Тарасе, втім, хотів би з вами ще проговорити таку тему щодо наближення до зими. Ми багато говоримо в ефірах про те, як готуються до е, зимування наші українські бійці, про зимову форму, про реакцію влади, про роботу волонтерів над буржуйками, над іншими моментами. Е, і це, звісно, дуже важливо наголошувати на цьому і закликати українців, і ще раз принагідно це роблю, закликати допомагати Збройним силам України, якщо ви маєте на це змогу. Ви знайдете будь-які механізми, якщо не фінансово, то е, просто іншими механізмами, будучи українцем, підтримуючи нашу армію, сплачуючи податки, ходячи на роботу, роби, роблячи ту роботу, яку ви робите щодня, це теж серйозна посильна допомога. Втім, е, про ворога.
Деякі, деякі експерти говорили у ході свого аналізу наприкінці літа, на початку осені про те, що з усіх наявних обставин, як складається ситуація, виглядає так, що росіяни не збираються зимувати на тих позиціях, які вони займали, ну, наприкінці, на початку вересня, наприкінці вересня. Що зараз змінилося? Чи фіксуєте ви якусь підготовку до зимового періоду у складі російської армії?
Не знаю, у мене немає такої інформації, тому що це питання до розвідки. Їхній стан підготовки до зими мені невідомий. Я маю сказати, що ну, підрозділ З С У готується, безперечно, в тому числі запасається засобами автономного опалення, дизель-генераторами запасаються активно, дровами запасаються, дизельним пальним в першу чергу, ну і там павербенками, тобто все те, що буде потрібно. От, значною мірою, ну, скажімо, я можу сказати, там, стосовно нашої бригади, я не можу сказати загальний стан З С У, значною мірою ми вже, ну, підготувалися більше ніж на п'ятдесят відсотків. Відчувається певний дефіцит, скажімо так, буржуйок, але ми, думаю, сподіваємось, найближчим часом, що ця потреба буде закрита. От для нас все інше, ну, те саме стосується зимового обмундирування. Збройні сили України отримують. Отримують, в тому числі і наші підрозділи отримують, там, в першу чергу, ті, які стоять на першій бойовій лінії, їм віддається, тому що вони знаходяться в найгірших е, умовах там. Ну, а далі там ті, хто знаходиться ближче, е, глибше, глибше в тилу, вони отримують там в другу чи в третю чергу. Що стосується того, що буде робити ворог, ну, я думаю так, що, розумієте, триста тисяч е, їхні офіційні дані нових мобілізованих, це практично майже в два рази, майже в два рази більше, ніж була російська армія вторгнення на момент двадцять четвертого лютого. Ну, тоді було сто сімдесят п'ять тисяч, зараз плюс триста тисяч вони додали, і зрозуміло, що тримати таку кількість е- військових в полях вони не здатні. Можу сказати, ну, от по тих умовах, які я особисто спостерігав, по захоплених позиціях, де наша бригада е- звільняла Харківську область, ну, вони були тільки добрі для літніх умов, і то досить таки умовно. Довго сидіти там, таких довготривалих бліндажів, великих, теплих, вони не вибудовували. Яка ситуація зараз там на знаходиться на окупованих територіях, я не знаю, чесно сказати. Але я думаю, що враховуючи те, що вони ставляться до своїх завжди як до м'яса, абсолютно до, як до тварин, ну, вибачте, навіть гірше, ніж до тварин. Я не думаю, що дуже сильно щось змінилося. У них завжди відчувався брак їжі, води, одягу, ну, там, засобів індивідуального захисту, медицини і всього чого завгодно. Тому я думаю, що вони не збираються сидіти в окопах. Я думаю, що ця сила селена, яку вони мобілізували, цього м'яса, вона неодмінно має бути десь кинута, да, в бій. Як ми пам'ятаємо, якщо в п'єсі на стіні висить гвинтівка в першому акті, то в четвертому акті вона обов'язково має вистрілити. Тому вони точно готують для нас якісь, ну, такі підступні пастки.
Я думаю, що одна з таких пасток зараз ми спостерігаємо на півдні в Херсоні, аналізуючи те, що там відбувається, і, і спікери е, оперативного командування «Південь» це підтверджують. Я е, можу тільки сказати, що є всі ознаки підготовки пастки на півдні. Вони перевдягаються навмисно в цивільний одяг, вони готуються до вуличних боїв, не відводяться елітні підрозділи, і це кажуть і, на, і наші бійці, що залишається все це брехня, що вони вивели. На правому березі Дніпра залишається і морська піхота, залишаються підрозділи В Д В російського. І я не виключаю того, що вони можуть зараз повторити з Херсоном те, що ен ка ве ес зробила з Києвом в сорок першому році. Коли, пам'ятаєте, був замінований Хрещатик, замінована вся центральна частина міста Києва, і коли підрозділи Вермахту втяглися, зайшли на Хрещатик, інші центральні вулиці, ен ка ве ес просто підірвало все це. Тому я не виключаю, що вони могли реально замінувати, замінувати е- весь центр Херсона для того, щоб заманити туди підрозділи Зе Се У і спробувати їх таким чином знищити. Ну, принаймні, е- війна з ними нас переконує в тому, що в них немає жодних моральних застережень, вони здатні знищувати і культурні пам'ятки, і заклади освіти, і медичні, що завгодно. Тобто в них е- слово табу взагалі червоних ліній не існує.
Нагадую нашим слухачам та глядачам, що спілкуємося із Тарасом Березовцем, офіцером Збройних сил України. Тарас, рухаючись до завершення, хочу почути вашу думку. Ви маєте можливість спілкуватися і на позиціях з нашими бійцями, з бійцями свого підрозділу, з іноземними журналістами, які приїздять подивитися на те, що відбувається на фронті, і висвітлити ці події у західних медіа. А відтак, зараз я бачу, часом з'являється такий тренд у західних медіа. Ну, наприклад, два дні тому на, на сторінках New York Times вийшла публікація одного із професорів американського вишу, який каже, що все рівно доведеться західному світу, західній цивілізації йти на переговори із Путіним і всадити за цей стіл переговорів Зеленського та Путіна, відповідно, досягнути мир між Україною та Росією для того, щоб не було Третьої світової війни. З мого боку, мені здається, що це просто перекладання Великої світової війни на плечі їхніх нащадків, їхніх умовних онуків, тим не менше. Це залишимо за дужками, але зараз такий тренд прослідковується у Росії серед їхніх пропагандистів, що вони намагаються всіляко змінювати акценти цієї війни, намагаючись зробити її народною. Мовляв, що якщо війна стане народною, Росія таких воєн не програє. От з усієї картини, яку ви спостерігаєте, як гадаєте, по-перше, чи вдасться її перетворити на народну, а по-друге, який це може мати ефект?
Ну, я почну з кінця. Спроба перетворити війну чи так звану спецоперацію проти України на народну зазнала невдачі, і вона буде абсолютно провальною, тому що вони не змогли переконати своє населення, я не можу це назвати народом, я можу сказати населення Російської Федерації в необхідності ведення цієї війни. Найгірше, що зробив для них Путін, він їм збрехав стосовно того, що не буде загальної мобілізації. Більше того, вони зараз знову брешуть, кажуть, що ті призовники, які зараз, дивіться, що вони, вони формально так звану часткову мобілізацію завершили двадцять восьмого жовтня, але водночас тут же почали призов вісімнадцятирічних росіян, яких вони обіцяють на війну в Україну не гнати. Ну, це брехня, вже була купа свідчень того, що призовники були на потопленому флагмані Чорноморського флота Москва, на інших ділянках застосовувалися, і вони, тобто, фактично, це та сама мобілізація, тільки під іншим соусом. Та сама, тобто призов, мобілізація. Тому не може бути народної війни, оскільки їхнє населення цієї війни вже не сприймає і не підтримує в тій частині, коли їм доводиться платити за це своїм життям і своїм здоров'ям. Що стосується того, чи варто сідати за стіл переговорів, ну, ви знаєте, ми, люди військові, ми виконуємо наказ. Давайте залишимо це питання політикам і дипломатам. Це їхнє питання і їхня компетенція вести переговори з Путіним, не вести питання. Для цього є президент, для цього є міністр закордонних справ і інші уповноважені особи, які можуть це робити. Армія буде виконувати наказ. Але якщо ви хочете почути там мою там особисту позицію як офіцера З С У, я певен, що цю думку розділяють абсолютна більшість наших військових. Будь-які перемовини з Росією, я не кажу з Путіним, тому що не факт, що Путін доживе до цих перемовин, з Росією і тим, хто буде нею керувати, можливі тільки після їхньої остаточної поразки. Тільки після того, коли Збройні сили України завдадуть катастрофічної, абсолютно очевидної для всіх, в тому числі для населення Росії, поразки, тільки тоді ми можемо сідати за стіл перемовин. Путін чи хто його замінить, будуть використовувати цю, цю, ці перемовини тільки виключно з однією метою: пауза для переозброєння, для перенавчання свого оцього гарматного м'яса, для того, щоб розпочати нову хвилю війни проти України. Тільки зараз вони будуть більш уже розумніші, розуміти свої помилки, їх враховувати. І тому дуже небезпечно, дуже небезпечно от в цій ситуації невизначеності сісти за ними за стіл переговорів і зупинити військові дії. Е, давайте не забувати, що на окупованих територіях перебувають мільйони українських громадян, мільйони. І ця територія збільшилася в три рази з двадцять четвертого лютого. Тому наш обов'язок, як військовослужбовців, виконати наказ, звільнити повністю наші території, відновити повністю територіальну цілісність, а після цього політики і дипломати мають зробити свою частину, після того, як його зробить українська армія.
Я впевнений, що цей заклик, зокрема, і завдяки тому, що послухають на Ютубі або ж на хвилях еф ем радіо наші слухачі і глядачі Радіо ен ве на окупованих територіях, тимчасово окупованих, звісно, вони почують, що зе ес у до вас дійде і звільнить ці території. Спасибі вам, Тарасе. Це був Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, підрозділи якої воюють як на сході, так і на півдні нашої держави. Тож ми комплексно поговорили про всю ситуацію на лінії фронту, на більш як тисячокілометровій лінії зіткнення із рашистським окупантом. Закликаю вас, шановні друзі, слухачі і глядачі, залишатися на Радіо ен ве. Далі ми продовжуємо спілкування на нашій платформі. А на черзі ж новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.